Всім вітання! Мене звуть Олена Іванова, я архітектор. Я закінчила Київський національний, Національну академію мистецтва і архітектури. Я тридцять п'ять років працювала архітектором. У мене була своя архітектурна майстерня, архітектурне бюро. З чотирнадцятого року я військовий волонтер, військовий журналіст і я музейний співробітник Національного військово-історичного музею, куди мене запросили для того, щоб я могла дослідити, як архітектор, як фахівець по територіям, будемо так говорити, дослідити, що таке війна, як війна впливає на, на мою країну. Тому вже дев'ять років я фіксую, я досліджую, ми архівуємо, і я хочу сказати, що, можливо, це найстрашніше і найстрашніший і найважливіший досвід в моєму житті. І я хочу сказати, що як архітектор я бачу наслідки, які ми будемо відчувати ще роками. І я дуже хочу, щоб ці наслідки ми змогли нівелювати, ми змогли з ними боротись ефективно. Ефективно, сучасно і, і задля людей. Моя країна має право жити вільно, моя країна має право жити так, як вона вважає за потрібне. Моя країна просто має право. Дякую. Сьогодні дуже тихий день. Навіть фронт став тихіше, його тут зараз не чути, хоча він за двадцять-двадцять п'ять кілометрів звідси. Це за мною міст, який веде до села Богородична. Це Святогірська громада, це місце, яке е, в травні, в червні двадцять другого року зупинило наступ е, русні на Слов'янське Краматорськ. Я хочу сказати, що це місце, яке знакове не тільки для Донецької області, воно знакове для України. Зараз у всіх на слуху Бахмут. Перед тим був Маріуполь. А був період, коли Долина і Богородична було в усіх, е, в усіх інформаційних сповіщеннях Генерального штабу, і всі читали і чекали, що тут. А тут кілька бригад, кілька батальйонів вгризлись в землю і, і стримали, стримали ворога.
А ці села повністю зруйновані. Що Долина, що Краснопілля, що Богородичне. Їх нема. Я хочу сказати, що е, дуже важливо а, відновити не тільки як було, а зробити так, як має бути. Я хочу сказати, що є шанс при всій е, руйнації, при всьому горі, яке принесла тут війна, ми маємо в пам'ять про тих, хто тут загинув, зробити абсолютно нову якість життя, зробити абсолютно нову якість е, суспільства. А архітектура – це фундамент, це оболонка, це одяг для суспільства. Якщо ви живете в гетто, ви будете свідомість, ваша свідомість буде як гетто. Якщо ви живете в вільному просторі, в цивільному просторі, в сучасному просторі, ваша свідомість буде сучасна. Я хочу сказати, що архітектор – це, як на мене, це та професія, яка формує свідомість. Я хочу сказати, що е, ми маємо борг. І архітектори, які знають, що таке війна, архітектори війни, а країна війни має зробити все, щоб в майбутньому ця війна була неможлива. І перш за все, це треба робити через простор, через відновлення і розбудову нового. Ми маємо відійти від багатьох речей, які залишились тут ще з Радянського Союзу. На жаль, так, воно тут залишилось, і ми не мали можливості це змінити, а зараз маємо. І наше, наша мрія – це зробити так, щоб ніколи знову ніхто в Україні навіть подумати не міг про те, що може бути життя в кріпацтві, що може бути життя а, в окупації. А це формують архітектори. Це я впевнена в цьому. Вільній людині гетто не потрібно. Давайте розбудуємо таке життя, такі простори, що нам заздрив світ. Я дуже на це сподіваюся. Це моя мрія.